Усім вітання! Прокинулася я сьогодні ще до світанку, пів на шосту ранку. На вулиці було лише +2, темно і тихо, але серце горіло світлом. Я вдяглась тепло і рушила до храму, де сьогодні мала честь співати в нашому молодому хорі. Колись в дитинстві я любила підспівувати в церкві і ловити ці світлі ноти душі. І знаєте, мені завжди жила ця моя мрія – бути частинкою чогось більшого, співати не просто пісню, а молитву. І сьогодні вона здійснилася.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Причащается раба Божия.
Христос воскрес із мертвих, Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував, що в гробах життя дарував.